Державтоінспекція – це служба, з якою громадяни стикаються практично щоденно. Адже всі ми являємось пішоходами, водіями, пасажирами, тобто учасниками дорожньо-транспортного руху. Тому від злагодженої роботи працівників ДАІ часто залежить ритм життя багатьох із нас. Роком народження ДАІ можна вважати далекий тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Саме тоді на міліцію було покладено обов'язок спостерігати за справним станом доріг, мостів, вулиць і наглядом за порядком руху на них. У першій половині шістдесятих років вступили в силу єдині в країні правила руху вулицями та дорогами. У цей же період було розпочато застосування індикаторних трубок для виявлення водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Почали споруджуватися перші стаціонарні пости для здійснення нагляду на заміських дорогах. У сімдесятих роках значно покращується технічна база ДАІ. Наприкінці дев'яностих років значно збільшується кількість автотранспорту та інтенсивність його використання. Стан безпеки дорожнього руху помітно ускладнюється. Як розповідають ветерани, працювати даїшникам в той час було досить складно.
Порушників більшість було і по нарушенню по правилам дорожнього движення, тоді були по совершенню автодорожніх происшествий, які з місця происшествия уїжджали, хоч скривалися, і по кражам з магазинів ми задержували, і їздили, наприклад, був такий случай по обману у селі Лучка, обманули бабушок стареньких, люди циганської національності. То ми на самольоті облетіли весь район, і ті циганів, які переміщалися на кибітками на конях, ми аж їх обнаружили під Чупаховкою. Туди поїхала машина служебною. Задержали циган, задержали циган. При їзді назад по, з Довжика на, на Лешню по греблі циганка кинулась на мене ззаді, імеється в виду, за руль стрибнула, ну, на мене кинулася, що вона коли отбилась, задержали їх. І ми їх три, три їх їх везли. Ну, то такий, такий случай був.
Йдуть роки, змінюються покоління за поколіннями охоронців доріг. Вже давно немає проблем з транспортом і засобами зв'язку. На допомогу сучасним працівникам ДАІ прийшли фото і відеокамери, але людський фактор залишається головним. Сьогодні вони виконують багато функцій. Дбають про безперешкодність і безпеку руху, про профілактику дорожніх правопорушень, затримують злочинців. Як розповів Олексій Назаров, в порівнянні з минулим роком спостерігається зменшення Д Т П завдяки збільшенню виявлених працівниками ДАІ порушень.
Хочу зазначити, що на протязі цих трьох місяців на території обслуговування скоєно п'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод загалом.
У дві тисячі тринадцятому році було двадцять чотири таких пригоди, з них троє дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, в яких отримали тілесні ушкодження три особи. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то загальна кількість пригод зменшилась на сорок відсотків, але дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими зросли на п'ятдесят відсотків, тобто з двох до трьох. Причини Д Т П аналізувати, то це перш за все це перевищення швидкості, порушення правил маневрування, порушення дистанції. Це основні три причини, які були наслідками скоєння цих дорожньо-транспортних пригод. Під час несення служби працівниками ДАІ, значить, було виявлено сто двадцять порушень правил дорожнього руху. Хочеться зазначити, що незважаючи на те, що відповідальність за керування транспортними засобами була збільшена, на жаль, за три місяці поточного року цих фактів на два факти було виявлено більше, ніж в минулому році.
В наш час, час глобальних змін, реформування торкнулося і Тростянецького відділення ДАІ. Відбулося скорочення посади інспектора. Однак, не дивлячись на будь-які зміни, працівники автоінспекції, як і раніше, планують сумлінно виконувати всі задачі, які ставить перед ними держава і безпосередньо громада міста. Головний напрямок співпраці населення і працівників ДАІ залежить в першу чергу від розуміння один одного, від довіри. Для цього виконуючий обов'язки начальника ДАІ пропонує проводити круглі столи за участі органів місцевого самоврядування, громадськості, представників автоінспекції і ЗМІ.
Круглі столи збирати, запрошувати засоби масової інформації, органи місцевого самоврядування, громадськість. Щоб досягти зміни на краще, не достатньо тільки наших зусиль. Тобто повинні до цього підключитися всі. Ну, хотілося б, звісно, поліпшити організацію дорожнього руху іменно по місту Тростянець. Є напрацювання з міською владою, це встановлення світлофорного обладнання на перехресті Червоноармійська Татаренка. Це також встановлення камер відеоспостереження, щоб дало змогу оперативно реагувати на зміну в дорожній обстановці, розшук водіїв, які залишили місце Д Т П і тому і подібне. Це і ремонт дорожнього покриття по місту, нанесення дорожньої розмітки. Все це напрацьовано, ну, всі ми знаємо, яка зараз економічна ситуація. Поетапно, потихоньку, в межах виділених коштів це буде робитися.
Ну, і ще раз хочу наголосити, що це залежить не тільки від нас, від усіх. Хотів би звернутися до кожного з водія, до, до водія, що від їхнього відповідального ставлення, від їхнього відповідального ставлення залежить не тільки їхня безпека, а безпека оточуючих громадян. Якщо кожен це зрозуміє, пересуватися дорогами нашого міста і району буде безпечно.
Працівники автоінспекції не забувають і про підростаюче покоління, так як саме робота з молоддю формує в майбутньому безпеку на наших дорогах. До речі, за два минулих роки не було зафіксовано ні одного порушення чи Д Т П за участі дітей, що говорить про добру роботу інспекторів ДАІ з юними мешканцями нашого міста.
За два роки у нас за участю школярів, дітей не зареєстровано жодної дорожньо-транспортної пригоди. Це не тільки наша заслуга, це заслуга всього колективу педагогічного всього району. Тобто, в кожній школі у нас обладнані куточки безпеки дорожнього руху, постійно проводяться заняття з правил поведінки на дорозі з дітьми. Організовуються конкурси. Ну, наразі зараз триває конкурс «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху». Робота в даному напрямку триває. Зараз при Палаці дітей та юнацтва діє гурток юних інспекторів дорожнього руху. Є плани на майбутнє, хотілося б облаштувати майданчики в дитячих садках. Є робота, я думаю, що спільними зусиллями з місцевою владою поетапно, поступово в межах виділених коштів ця робота буде проводитися і надалі.
На плечах працівників Державтоінспекції лежить величезна відповідальність за злагоджену роботу всього автотранспортного комплексу, за життя і здоров'я водіїв, пасажирів і пішоходів. Микола Власенко працює в автодорожній інспекції з дві тисячі десятого року. Саме в його професійні обов'язки входить зв'язок з населенням і пояснення правил дорожнього руху молоді. Але основним напрямком є підвищення іміджу працівників ДАІ в очах населення.
Постійно, скажімо так, і стараємося, і працюємо в цьому напрямку, щоб підвищувати імідж Державної автомобільної інспекції, скажімо так, в наші час скрутні часи повернути довіру громадян до працівників ДАІ, щоб кожен громадянин України, ну, зокрема житель міста Тростянець чи Тростянецького району, знав, що якщо з ним трапиться якась, ну, якась лихо чи якась біда, що він знав, що може звернутися у відділення ДАІ, і ми це постійно людям розповідаємо через засоби масової інформації, тобто даємо статті в газету, що будь-які питання, що хвилюють, можна звертатися в відділення ДАІ, і ми завжди, скажімо так, завжди прийдемо і вислухаємо чоловіка і допоможемо у вирішенні тим чи іншому питанню.
На думку старшого лейтенанта, головним в поверненні довіри населення до роботи працівників ДАІ є чесність і порядність самих інспекторів Державтоінспекції, а також їх професіоналізм.
Ну, насамперед, це будь завжди людиною, це саме, саме, наверно, перший Перша якість – це не, не, не тільки працівника від, там, ДАІ чи працівника міліції, а я, щ- я вважаю, що потрібно завжди, скажімо так, завжди оставатися чоловіком, як у нас в народі кажуть. Саме головне – це бути людиною і, а, скажімо так, від цього вже від, відталкуватись. Потім, коне- зр- ну, зрозуміло, професіоналізм, щоб професію повинні, кожен працівник відділення ДАІ повинен знати правила дорожнього руху, кожному громадянину потрібно це розповідати і, скажімо так, чесним бути, сумлінним ставитись до виконання своїх службових обов'язків.
Служба в дорожній інспекції вимагає дуже багато якостей, практичного досвіду, знань у різних галузях, а також уміння прийняти єдине вірне рішення в найскладніших ситуаціях, які зустрічаються на дорогах. Під час зйомки сюжету працівниками ДАІ було виявлено неісправність проїжджаючого автотранспорту. З правої сторони машини відбувався витік бензину.
Доброго дня вам! Старший інспектор відділення ДАІ. Несправна у вас система, бачите?
Подивіться, бензин тече у вас, ви бачите?
Та біжить.
Ви самі откуда?
Та з Харкова.
Далеко вам їхати треба.
Та ось у Люджу.
Куда?
У, у Люджу.
А у вас там бак чи що?
Ні, трубка это пробила.
Як ваше отчество?
Олександр Іванович.
Олександр Іванович, я вам можу підказати, тут є ближче С Т О, де ви можете відремонтувати автомобіль, щоб ви подальший рух не їхали, не дай Бог щось.
Усі без винятку складові їхньої роботи – керування рухом, контроль технічного стану автотранспорту, чергування на магістралях – мають величезне значення для безпеки наших співгромадян. Віталій Пахненко працює старшим інспектором з дві тисячі восьмого року. За час своєї роботи неодноразово стикався з різними ситуаціями, і в тому числі з порушеннями.
Ну, основні функціональні обов'язки мого напрямку – це контроль за пасажирським транспортом, організаціями, установами та нагляд за ними. Ну, основним завданням підрозділу Держінспекції це є профілактика серед учасників дорожнього руху, також зменшення аварійності на території міста і Тростянецького району. На даний час на території обслуговування проходить профілактичні заходи мопед-мотоцикл, де виявляються водії мотоциклів та мопедів в стані алкогольного сп'яніння, а також керування транспортних засобів без відповідної категорії та відповідних документів, не зареєстровані та без мотошолому. Також на території обслуговування під час виконання службових обов'язків, під час нагляду за дорожнім рухом проходить профілактична операція «Автомобіль». Це перевірка вузлів та агрегатів автомобілів, а також на перевезення зброї, вибухівки. На даний час фактів виявлення зброї не зареєстровано. Ну, на даний час за три місяці з відділенням ДАІ Тростянецького з обслуговування міста Тростянецького району складено вісімнадцять Протоколів водіїв, які керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Ну, більшість з них це керування транспортним засобом, до категорії яких відносяться мопеди, які керують мопедами без відповідних документів, а також перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Також проводиться профілактика, якщо водій їде з документами, там тверезий, зареєстрований транспортний засіб, то буває попереджаємо без мотошолома, проводиться профілактична бесіда з водіями даних транспортних засобів.
І що не дивно, порушниками правил дорожнього руху досить часто стають не водії, а пішоходи. До речі, до таких горе пішоходів теж існують різного роду покарання.
Переходи не встановленому місці або за пішохідним переходом. Там санкція є попередження або накладення штрафу п'ятдесят одна гривня. Якщо громадянин даний не притягувався адмінвідповідальності, даний пішохідний громадянин попереджується для першого разу. Якщо даний громадянин порушує кілька разів, перший, другий раз, тоді накладується штраф на нього п'ятдесят одна гривня. Ну, на даній території в цьому году не проводились профілактичні заходи пішохід. В тому году була операція «Пішохід», було виявлено теж ряд піш... складено протоколів адміністративних на пішоходів, які проходили не встановленому місці поза пішохідного переходу. Бо стан аварійності теж впливає на за участю пішоходів, які переходять проїзну частину не встановленому місці. Також у нас було Д Т П в цьому, в цьому році на мосту, який переліз через металеву огорожу та допустили автомобіль наїзд на нього. Також було перед пішохідним переходом по вулиці Горька, возле банка «Аваль». Теж громадянин перебігав проїзну частину не встановленому місці. По даним фактам, у порушенні там кримінальної справи проводиться перевірка.
І хоча сьогодні більшість із нас не завжди з прихильністю, а інколи з іронією ставиться до державтоінспектора на дорозі, ми маємо чітко усвідомлювати, за збереженням тисяч життів і здоров'я десятків тисяч людей напружена, самовіддана і дуже непроста робота працівників ДАІ, справжніх професіоналів, які, до речі, іноді ризикують своїм життям. В цьому році виконується тридцять п'ять років з дня загибелі Олександра Тертичного, інспектора дорожньо-патрульної служби, який поклав своє життя, виконуючи свій професійний обов'язок. Як і кожного року в день загибелі товариша біля пам'ятного знаку зібралися ветерани, колеги та молоді працівники Державтоінспекції. Живі квіти лягли біля підніжжя пам'ятного знаку, а теплі слова зігріли всіх присутніх.
Сьогодні виповнюється тридцять п'ять років від того трагічного дня, Коли на бойовому посту пізно ввечері при затриманні чотирьох особливо небезпечних злочинців загинув інспектор дорожньо-патрульної служби, старшина міліції Олександр Володимирович Тертичний. На той час йому було лише двадцять шість років. Служба в міліції була, є і буде однією із самих відповідальних і тяжких робіт, які вимагають від працівників міліції бути не просто професійними співробітниками, а й чітко виконувати накази, інструкції, настанови по службовій діяльності, не нехтувати вдосконаленням табельної зброї та вмінням нею володіти, володіти, загартовуватися фізично, пам'ятати завжди про підступність злочинців. Я бажаю всім правоохоронцям повертатися додому зі служби живими і неушкодженими, а Олександру Володимировичу Тертичному вічна і світла пам'ять про нього ми будемо завжди пам'ятати.
Професія державтоінспектора не з легких, до того ж пов'язана з ризиком для життя. Але не дивлячись на це, досить багато молодих людей обирає саме цю професію. Сергій Риженко працює інспектором з адміністративної практики відділення ДАІ по покликанню душі. Як розповідає, змалечку мріяв стати військовим, але закінчивши військовий ліцей, вирішив присвятити своє життя потрібно саме Державтоінспекції.
Навчався в військовому ліцеї Харківському, потім вступив до Харківського національного університету внутрішніх справ і далі пішов працювати в Державтоінспекцію. Чому саме так? Ну, цікаво працювати. Завжди з людьми спілкуєшся.
Але до Тростянця старший лейтенант потрапив не відразу. Майже рік працював в Охтирці. І якщо порівняти наше місто з Охтиркою, то в Тростянці випадки Д Т П трапляються рідше, що говорить про добру роботу працівників Державтоінспекції з населенням.
Якщо не помиляюсь, ну, трохи більше року. Потім перевівся сюди. Тут більш спокійніше, там в мене там більш Д Т П трапляється.
Спокій на дорогах нашого міста охороняють, як і раніше, найдостойніші професіонали своєї справи, такі ж, як їх попередники. Завдяки їх неустанній праці ми кожного дня спокійно добираємось додому і обіймаємо своїх рідних та близьких. Тож зі святом вас, працівники цієї такої необхідної всім нам служби, служби ДАІ.